Гарантовані веселі пригоди та безпечні ігри з м'якими битами для дітей. Вони створені з урахуванням комфорту та безпеки вашої дитини. Діти дуже люблять грати з м'якими битами. Бити виготовлені з легких матеріалів, які гарантують безпечну гру для дітей будь-якого віку. Зручна форма та оптимальна вага дозволяють легко управляти битою та отримувати задоволення від кожного удару. М'які бити це не тільки Веселищі, а й корисний засіб для розвитку моторики, координації рухів та уважності. Така гра навчить дітей справлятися з труднощами та досягати своїх цілей. Гра з м'якими битами сприяє дружбі та соціалізації, оскільки вона допомагає дітям провести час разом із друзями. Будьте вдома, на вулиці та дуже повеселитися. Додайте елементи змагань та розваг, і ваша дитина буде активно проводити час, розвиватися та отримувати задоволення, М'які бити були створені для того, щоб гра була веселою та безтурботною.